Приветствую вас на моем канале. Сегодня буду работать со своим драконом. А именно, в мене щось я чую, заскрипіли колодки. Сейчас поїду до Васі на подъемник, буду міняти колодки. Я купив отакі ось А Б Е колодки. Я такі ставив на B M W, вони не скриплять, тормозять хороші, ну хорошо. Сейчас подивимося, яка процедура. Потому що на этом, на е, Opel у мене був Opel Combo, там ціла історія була, еле барабани поснімав. Подивимося, як тут діло піде. Приїхав вже на С Т О. Починаємо з того, поки машина не піднята, відпускаємо колеса. Колеса обидва опустив, зараз виставлю і піднімаю машину. Барабан е, покорозірував, ну молоточком стукнув, він антиліпається. Єдине, що я забув, відпустити трос ручника. Зараз відпустю трос ручника. Короче, тут зробили довольно удобно відпустити тросик. Ну, у мене воно он болтик проржавів чи гайка. Одірвалась та і все. Короче, поки колодок не буде, треба переробити оцю тяжку, но то дело будущего. Главное поміняти колодки. Колодки, в принципі, ще є, но все равно де- десь щось скрипіло з тої сторони, дужче скрипіло, наверное, не тут. І тут система класна, що саморазводящийся механізм. Тепер зараз розберемося, як їх снять, наверное, ці фіксатори знімаємо, так як на обичній машині. Вот таким инструментом обязательно надо тут почистить хорошенько всякого мусора и собираем все обратно. Вот этот гвоздик и скоба довольно продумані, удобно их ставить, вони такі щелки, все. Лучше, чем на большинство машин, там обычно такая тарелочка и провернуть надо, а тут под одним пальцем воно защелкается, как должно быть. Права сторона перебралась нормально, барабан уже поставив, сейчас ставлю колесо. Сейчас точно таку саму процедуру, естественно, зроблю с этой стороны. Подивимося, що тут. Тоже так класно піде или будуть якісь трудності. Ну, я б сказав, велика удача. Барабан теж цей не прикис і снявся. Тут колодки зовсім мало. Наверно, це, а тому що я ж кажу, воно почало трошки скрипіти у мене. Не так, щоб фатально, но чую, вже скрипить і думаю, треба міняти, щоб не було проблем. Ці колодки ходять обично дуже довго, но тем не менее вони повинні бути нові. Так, короче, зараз покажу весь процес зборки, як правильно собирати. Тут, естественно, ми щоткою по металу почистили. Тепер беремо колодки. Сразу, естественно, надо на колодку надіть трос ручника. Він надівається таким образом. Трошки наискось його став, натягуємо пружинку. Ставимо його наискось. Оп. Він должен защелкнутися. Ти бачиш трошки. О, все. Оце, отак за цей фіксатор обов'язково треба, щоб заскочило. Тепер беремо е, верхню пружинку.
Верхня пружинка ставиться крючками вниз. Засипаємо тут, засипаємо тут. Тепер, хто забув, як правильно ставиться оця колодочка, вона ставиться таким образом. Цією изогнутою пружинкою внутрь, коротким пальчиком до колодки, до этого рычага ручника. Оп. Так, есть. Тут їх підфіксували. Тепер надіваємо нижню пружинку. Надіваємо нижню колодку. Одну вперли, тепер другу в паз. А, подожди, тут верхня, бач, проскочила. Сейчас. Все, колодки стоять на своем месте. Тепер вот этот, вот эти гвоздики. Гвоздики ці дуже удобні. Одним пальцем держишь с той стороны, естественно, и тут просто прижимаешь их пальцем и двигаешь. Все. Ця штучка стоїть. И сейчас с этой стороны. А, дивися, при... неправильно поставив пружину. Учу вас, а пружину, оця пружина должна вот туда стоять, елки-палки. Снимаем назад. Это очень важно, что мы вовремя заметили. Ну, я якраз покажу, як снимать. Це снялось. Провтикав. Таке буває всегда десять раз лучше. Як кажуть, провір, раз отмірь. А я дивлюсь, щось вона якось на перекос стоїть. Не туди. Так, начинаем сначала. Колодка стоїть. Цю дистанционку, или як би ее назвать, рулетку, тут самоподводящийся механизм. Поставили. Оп, завели. Тут действуем так, як і перед цим. Ставим сначала маленькую пружинку, потом за фиксаторы надеваем. Тепер за ці фіксатори удостоверились, що тросик ніде не зачіпається. Все нормально, бачите, колодки сразу лучше стоять. То есть поняли, ця пружинка должна он вверх, вот туда, раз, два. Параллельно этому. Запихаем опять гвоздик фиксационный, який фіксує колодку.
Один есть. Тепер другий. Отверточкой легше давить. Все, воно защелкнулось. Вот и все. Механизм проверяем, щоб тут все на своєму місці було. Тепер ставимо барабан і ставимо колесо. Сейчас обязательно надо проверить, щоб ступиця була чиста і тут була чиста, щоб барабан без перекоса висів. В общем, в итоге ще раз знімав, по якій причині оцей пальчик був внутрь, а оцей пальчик, довший пальчик должен бути снаружи. Тепер е, смело я все перевірив, е, ставлю барабан і колесо. Ну, собственно, и все. В течение часа я поменяв задні колодки, не було ніяких подводних камней, е, кроме там той тросик натяжителя. Ну, я той пальчик закажу новий, поставлю там його недовго, потім покажу, як міняти. Е, занимаюсь я чаще сам, или Вася мені ремонтує, контакти е, його С Т О я оставлю в описании. Таке получилось відео. Кому було интересно, полезно, обязательно став лайк і підписуйся. Пока-пока, до новых встреч.